Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І ще раз хочу вам подякувати за всі ваші коментарі, які ви залишаєте мені. Я вам безмежно-безмежно вдячна. І давайте подивимося, на що вам варто прийшов час відкрити очі, оскільки ми на багато ситуацій очі закриваємо в силу якихось обставин, ось прямо отак і робимо. Закриваємо очі. Дивіться, вам час відкрити очі, зняти оцю пов'язку з очей, з рук і побачити ту ситуацію, яка справді відбувається у ваших взаєминах, чи то з коханою людиною, чи то з людиною, з якою у вас просто сім'я, але ви вже далекі один від одного, і вам варто подивитися, як оця сім'я, як той партнер, який поряд з вами, як ця кохана людина ваша, як вона на вас впливає, чи обмежує вона вас в якомусь питанні, можливо, своєю якоюсь думками, можливо, десь в чомусь щось забороняє, або ж якось критикує вас, або ж додає вам сумнівів, оскільки той, хто з нами, він найбільше впливає на нас самих. І, можливо, ота людина, яка з вами, вона отак вас просто обмежує, зв'язує вам руки в якомусь питанні і цим самим зв'язує очі. Або ж ви самі зв'язуєте очі, щоб не побачити оцих усіх мечів, які є навколо вас. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.